У Венесуелі офіційно розпочинається виборча боротьба за місце наступника Уґо Чавеса. Фактично ж вона стартувала ще 5 березня, у день його смерті. Вибори нового президента мають відбутися 14 квітня. Тінь колишнього керманича супроводжує президентську кампанію. Сила харизми Уґо Чавеса відчувається і після його смерті. Цьому сприяють його прибічники, які оповили особистість Чавеса релігійними міфами.
Es cierto.
Це правда.
Sí, es cierto.
Правда. Чавес – наш Христос.
Él es el Cristo de nosotros, es nuestro santo, Él es todo para nosotros.
Він наш святий. Він все для нас. Ніколас Мадуро, кандидат на президентську посаду, якого Чавес бачив своїм наступником, усіляко підтримує цей культ особистості і біблійну риторику, що його супроводжує.
Trajeron los restos del Libertador. La ventana del Palacio Miraflores queda exactamente al frente de la puerta donde está él.
З вікна палацу Мірафлорес видно двері, за якими знаходиться могила Чавеса.
Imagínense ustedes, las personas que le toque presidir este país para los próximos 500 años tendrán el látigo ahí.
Уявіть собі, ті, хто керуватиме цією країною в наступні 500 років, матимуть навпроти себе батіг, батіг Чавеса. Вони дивитимуться на нього щодня.
El látigo Chávez estará frente a frente, lo va a estar viendo todos los días.
Los compañeros de los distintos partidos políticos, muchísimas gracias.
Згідно з даними соцопитувань, на 10-20% від Мадуро відстає лідер опозиції Енріке Капрілес, який сподівається наздогнати свого суперника.
Y para que eso
Мадуро, за його словами, є поганенькою копією Чавеса. Капрілес намагається повернути політичні дебати в економічну площину.
aquí se trata de derrotar a los problemas, de derrotar a la violencia, de derrotar a la inflación, de derrotar a la pobreza, de derrotar el desempleo, de derrotar los problemas, la devaluación, los paquetazos.
Треба говорити про подолання проблем, боротьбу з насильством, інфляцією, бідністю, безробіттям, знеціненням грошової одиниці. Велика торбина проблем, з нею нам потрібно впоратись.
Eso es lo que nosotros tenemos que derrotar.
Хто б не вийшов переможцем президентських виборів, йому доведеться розв'язувати проблеми, які сильно ускладнюють життя венесуельців, як от нестача основних продуктів харчування, пояснює мешканець Каракаса.
Escasez de azúcar, de leche, de pollo, de harina pan, de carne.
Не вистачає цукру, молока, м'яса, хліба, борошна. Злочинність – інша серйозна проблема Венесуели. Громадяни не наважуються на нічні прогулянки, магазини не працюють вночі, каже власник магазину.
Tenemos que cerrar más temprano porque ya hay muchos robos y no solamente que te roban, sino que ya hieren a la gente, muere la gente, pues.
Ми змушені зачинятись раніше через численні випадки пограбувань. Не лише грабують, людям завдають тілесних пошкоджень і навіть вбивають. До цього слід додати поганий стан житлових будівель навіть у заможних кварталах Каракаса, а також гігієнічні умови, що погіршуються, зокрема купи неприбраного бруду і сміття на вулицях венесуельської столиці.